І відчуваю, як вона отак от в сторону головою крутить. Або що вона там робить, і навіть супротив в воді <laughs> складає такий, що просто жесть. Друже, дай мені хоча б тебе побачити. Нехай ти не будеш в підсаці, ну нехай ти зійдеш, нічого страшного в цьому не буде, але дай побачити хоча б просто твій розмір. Ну ладно, в підсаці я хочу, щоб вона була, не буду я кривити душою, но як мінімум, щоб розмір твій побачити, хто ти, <laughs> знаєте, хто ти воїн, знаєте, такий, як в фільмі. Ось, слухайте, ну суперова історія, вудка гнеться просто капець. Волосіння у нас 0,25, шок-лідер, і після айрону ми особливо там нічого не перематували, нічого не робили. Тому вся ця історія. Де ти там стоїш? Що вона робить? Вона наче як становиться, кудись пирається і... Подиви, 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 що вона робить. Перетягую через щось. Тихше, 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 слабіну не давати. Диви, диви, що вона робить. Вона розвернулася, чувак. Розвернулася. Диви. Оце вона розвернулася. І знов 100 метрів. І знов качать 100 метрів. І от потім би подивився я на Вадима, щоб він так дві риби завів, тримаючи вудку в руках. Бачите, от як я тримаю? Я вудку впираю в ногу і працюю ногами. Ну, типа, зліва направо. Я рукою не працюю. Хоча руку зараз тримаю отак от ближче до тіла, і у мене вже біцуха трішки втомилася. А врахуйте таких рибок, штук 10 дістати, і у вас починається історія, просто відпадають руки. У нас таке було, таке раніше було.